Фомоз, фомопсис, склеротиніоз, несправжня борошниста роса. В цьому році на соняшнику його буде просто навалом. Для боротьби з основними хворобами соняшнику на сьогоднішній день маємо безліч діючих речовин з різних хімічних класів, які ефективно працюють на цій культурі. Але що стосується пероноспорозу або несправжньої борошнистої роси, то вибір діючих речовин не такий широкий. Нагадуємо вам, що лікувальними властивостями володіють такі діючі речовини, як цимоксаніл та металаксил. Вони мають зовсім різний принцип дії, але однаково ефективно працюють проти збудника. Але в таких складних перезволожених умовах будь-якому, навіть найефективнішому фунгіциду потрібно підсилення. Препарат Кубо – must-have продукт до кожного фунгіциду в цьому році. Можна втомитися перелічувати переваги цього продукту. пе аш-коректор, стабілізатор, прилипач, антиспінювач, антизнос і так далі. Але основне – це вміст міді, фосфіту та сірки, які спричиняють пряму фунгіцидну дію на патогени. Вони, покриваючи лист рівномірною плівкою, виконують роль контактного фунгіциду, який перешкоджає проростати збудникам всередину рослини та шкодити їй.